Так, слава Ісусу Христу, дай Боже здоров'ячка, слава Україні! Друзі, сьогодні, так як така погода, копати неможливо, ну і тим більше мені трошки зараз ще важко копати, поля замерзші, ліса в снігу. Я приїхав до свого давнього товариша, і кого би ви подумали? Так, Івана Грома, ось він. Ось він. Ми їдемо зараз до нього в цей магазин. Це між іншим, я так вам скажу, так таємницю таку відкрию. Це найкрупніший магазин по металодетекторах у Львівській області. Отаких фізичний, та, що можна прийти, помацати руками, як то кажуть, попробувати, пікнути.
Фізичний магазин.
Ну і, звісно, інформаційно Ваня завжди допоможе. Ваня, от бач, знову я оцей.
Іван.
Та, Іван завжди допоможе роз'яснити, що як воно працює. Ну, в принципі, зараз по ходу він сам багато чого розкаже. Ми так от навіть їдемо, трошки розмовляємо, говоримо про те. Я от завжди говорю, питаюся, ну не завжди, а верніше, нам вирішимо. <clears throat> Ось він трудоголік, він страшний трудоголік. Коли до нього не позвони, він такий: зачекай хвилинку, зараз, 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 зачекай хвилинку. І так постійно. Ну я вже до цього звик, він завжди в роботі, завжди, як то кажуть, всім тілом, але я йому оди співаю. <laughs> То там він мій друг, та й тому воно так. Ну що ж, я думаю, що буде цікаво. Думаю, варто тут поставити зразу вподобаєчку, а по ходу подивитися, коли трошки відео, у вас, звісно, виникнуть запитання. І можете написати і запитання. По мірі можливості постараємо відповісти. Ну, я думаю, що це більше Іван буде відповідати, бо він в тому шарить. Як то кажуть, він в тій каші. Скільки ти років вже займаєшся цією справою? Ну, мається на увазі металодетекторами, комплектуючими.
Ну, грубо з 18-го, вроді би, чи з 19-го. Ну, грубо 5 років.
Вау, 5 років.
Так, щось там, щось погасло, то нормально?
5 років Ні, то все нормально. 5 років, як то кажуть, в Копарському раю. Ну,
Ну так. А вже самим хобі то більше 10 років.
так. Але ти зараз, наскільки я знаю, ти зараз менше, набагато менше копаєш. Бо тому що, ну,
Відверто кажучи, то вже десь років 2, напевно, більше, ніж 2 роки. Більше, ніж 2 роки я не був на копі. Ну, там вискочив на хвилин 5-10, на пів, на годинку біля дому з сім'єю. Ну, це не коп, але це такий.
я би вмер, я би так не витримав. <laughs>
Та, ну, мене всі запитують, а ви також ну, там приходять покупці, там, Переважно початківці. Ну, хто мене ще там не знає, то там, а ви також купаєте, займаєтесь тим хобі. Ну, я відповідаю, та, звісно, більше 10 років, але це хіба на сьогоднішній момент це тільки називається, що я копаю, бо насправді не копаю, бо нема часу, нема коли. Ну, брак часу, скажімо так.
Ну.
Не то, що нема, просто брак часу.
Слухай, ну а ти ведеш якусь статистику, ну, скажімо так, приблизно, я розумію, ну, можливо, бо ти такий трошки дотошний, наскільки я знаю. Скільки приблизно ти приладів продав?
Ой, ой. Дуже багато. Ні, статистики я не вів. Але, ну, важко сказати. Ну, дуже, дуже, дуже багато.
Ні, ну я чому так запитав, бо тому що знаю, як ти відносишся до роботи цієї. То як...
Дуже багато. Ну, стараюсь завжди проконсультувати людину. У мене так щось виходить, не знаю, добре це чи зле, але от один дзвінок чи прихід покупця в магазин, людини, пошуківця, початківця, чи там вже бувалого, ну, це може займати в мене від півгодини до, ну, у мене найбільше було 2 години, коли я з людиною спілкувався, ми вибирали металошукач. 2 години. Тобто в мене не було такого, ну, що прийшла людина, я там, от все, давайте, от беріть то і все, і до побачення, будьте здорові.
Ну.
Хочете, не хочете, будьте, ну, ідіть щасливо. Ні, я завжди стараюся, як то кажуть, залізти в душу, ну, це так, в лапках, та, щоб щось зрозуміти і підказати людині, ну, десь щось зі свого досвіду там поділитися.
Підказати людині інколи. Та. Ну, буває, що людина приходить за одним приладом, а в кінцевому результаті бере зовсім інший.
Буває. Ну, це в основному відбувається тоді, коли, ну, буду говорити відверто, може це не добре чи добре, але от приходить людина купляти на сьогоднішній час 250 Аську. Гари десь 250. Так, прилад хороший, прилад легендарний, але будемо дивитися відверто, він вже своє віджив. І тих грошей, що він зараз коштує, ну, реально, мені шкода, коли людина видає, тому що потім, ну, не знаю, чи можна називати цифри чи ні.
Та чому?
Ну, от, наприклад, там, умовно, 250 вартує нова 12300. От. То чому, ну, 4 батарейки, ну, прилад важкий, ну, це вже минуле.
Ну, та.
Але є ще один момент, що коли при купівлі 250-ї аски ще потрібно докупляти додаткову катушку.
Та.
Це ще плюс там 3200, якщо брати Nell Fly або Nell Tornado 3500, ну, умовно, та, там, чи Mars Tiger
Ну-ну.
3800. О. І сумуючи ту цифру, ми получаємо 15-16 тисяч, умовно.
Для чого? Якщо можна придбати ту ж саму Minelab Xterra Pro, новинка, гарний прилад, працює. Придбати Nokta Simplex Ultra, його вартість там 15 356. Ви маєте сучасні прилади, ви маєте прилади на літієвих акумуляторах, доволі з автономною роботою, компактні і легкі, і з гарними характеристиками. Ну, тобто,
Ну, про самі прилади, я думаю, ми зараз поговоримо вже безпосередньо в магазині, як то кажуть, щоб наглядно показати, що і розказати певні якісь характеристики. Я думаю, мені просто самому навіть цікаво про деякі прилади запитати, бо я такий в тому плані більш лінивий, і я думаю, що більшість наших пошуківців, вони більше такі є. Ми любимо там включив і пішов.
я відкрию таємницю. <clears throat> Мій перший посібник користувача, який я відкрив по металошукачу, це була Nokta Simplex Ultra. І скажу вам чесно, що навіть не дочитав його ще. Бо знову ж таки,
А, ну це та ультра, що ми тоді були на цьому.
це пов'язано трошки з браком часу, можливо, десь трошки і лінь. Коли в мене був XP Deus, я не читав, як ним користуватися. Ну, мені трошки повезло, у мене був товариш, але я десь так, скажімо, півроку ми приїжджали на поле, він включав свій прилад, налаштовував, я йому давав свій, він мені налаштував, і я пішов. Аж поки я там не захотів вже сам потихеньку, по чуть-чуть розбиратися. От. І ситуація така, що посібник користувача обов'язково завжди треба прочитати, щоб зрозуміти, що до чого, щоб, ну, це, скажімо так, процентів 80 вивчення приладу. Ну, це моя така об'єктивна думка. От.
Ні, ну як більшість ліньки читати по тій причині, що там багато лишнього.
Тому там лишнього нема нічого. Там чітко все написано.
Ну, ні, ну да, я скажу, там розпакувати там отак.
Ні,
Там оцей, от, наскільки.
розпакувати чи там інструкція, як зібрати, це є одне. А посібник користувача, наприклад, взяти ту ж ультру, там доволі такий брошурка така доволі товстенька, гарна, і там чітко розписано кожна функція, що за що відповідає, кожна програма, як і де використовувати.
Ну.
От. Ну, я це все вів до того, що Віктор каже, що я розкажу характеристики. Я не знаю характеристик приладів. Не знаю. Ну, я жартую, звісно.
<laughs> Да він жартує, дійсно. Так, ми вже, в принципі, доїжджаємо, наскільки я бачу.
Ми вже майже на місці, так.
Так, ну добренько. Прибули ми до пана Івана.
Всім привіт.
Всім привіт, та нарешті.
Нарешті.
О, у мене трошки з зачіскою, ну як завжди. Ну, в шапці зараз просто зима, блін, одягнутий ходиш. Ну і завжди я люблю в цей магазин прийти. Хоча тут все змінилося. Він все перестановочку таку зробив, досить так гарно вийшло. І да, от легенда. От легенда. Може, колись як виросту, буду чемний, то можливо мені Миколай принесе отаку легенду.
Все-таки є в мене така мрія. Ось реально він легенький, бляха. Капець який легенький. Ну, в принципі, я вже отам сімплекси оті різні вже в руках тримав, а от легенда ще мені не попадала так в руки. Ну, в принципі.
Ну, вага там 1000 кілограм 300, грубо кажучи.
Кілограм. Ой, блін, перепрошую. Вибач, що так поставив.
Це що, тепер мусиш купити?
Ну. <laughs> Та, ну нормально. Катушка така цікава. Це, скажімо так, як стандартна, чи це якесь.
Ну, це вже стандартно.
Це стандартно.
Це стандартно, це вже так як нова генерація, скажімо так, бо попередні вони були отакі з круглою катушкою.
О. Ага, це теж легенда.
Так.
Це беушна.
Але вони були. Ну, це БУ, це не є на продаж, це просто.
Тестовий варіант.
Ні, це мої, ну, як так сказати, клієнтки.
Ні? Ага, ну так.
От, ну, це такі вже знайомі хороші.
Немає парковки на балконі відносно.
Так, відносно ми можемо брати, знаєте, як на шиномонтажах беруть там на зберігання за окрему плату, беруть на зберігання колеса, там, чи зимові, чи літні, там, відносно сезону.
Та.
Та? Так само ми, якщо маєте бажання, беремо на зберігання металошукачі на зиму, там, доглядаємо їх, все, пильнуємо.
Ну, але ви нічого не відкручуєте, не міняєте там оцей там.
А як без цього? <laughs> Ні, це треба було провірити, бо ну, це дівчинка купає, жіночка купає, вона трошки, ну, розуміє це все, але були певні моменти, треба було провірити його, заодно перепрошити на нову прошивочку. Ну, прилад.
Ну, видно, що він в роботі, що і немало в роботі.
Так, ним купають, ну, ним гарно купають, скажімо так, ну, не ним купають лопатою, але з ним ходять і знаходять досить непогані знахідки.
Ну, та.
От, прилад був провірений, перепрошитий на нову прошивочку, стабілізувався. Ну, це була проблема в тому, що зробили багато налаштувань, які там позберігалися, і вони там створювали певний дискомфорт.
Ну.
От, але на даний момент все відновлено, працює. Тому так. Якщо в когось є якісь питання,
Слухай, а це тут мова тут є українська чи.
тут мова, як це правильно сказати, тут мова кам'яного віку, та?
Ага, зрозумів. Ага.
Як колись малювали якісь символи, та, там, так само тут.
Ага.
Як там шумери, єгиптяни, хто то було. Тут все йде іконками.
Ну. Ясненько. Тобто мови тут не потрібно.
Іконками, смайликами, як це, іерогліфами. <laughs> Тут мови не потрібно. Тут воно все йде от такими моментами.
А, це я є Ні, це легенда. Ага.
Легенда, The Legend. Є частоти, от Скажімо так, 4 кГц, 10, 15, 20, 40 і три режими мультичастотності. Це М1, М2, М3.
Угу.
От.
Ти ба, яке диво.
Можна собі зразу дискримінацію робити, закривати чорні там поза 10, включаючи фольгу. Ну, це вже так, це вже хто як собі бажає.
Угу.
Я, наприклад, власне, я люблю купати, щоб було все, щоб я чув всі сигнали, як і чорні, так і кольорові.
Ну, так.
Як дрібне чорне, так і велике чорне.
Так, бо якщо відкинути фольгу, відкинути цей, можна і золото пропускати.
Можна. А тепер трошки на правах реклами.
Ага, ну пішли.
Покажу, є от Нокта легенда. Чекайте, ми це відставимо, тому що я взяв, щоб той не відкривати ті. Є Нокта легенда про комплект. А? Що туди входить? До речі, штанга, бачите, така гарна матова. Гарно. Чекай, оп, ага. Карбончик.
Угу.
Легенька, як пушинка. Так. Сюди входить павербанк ось такий. Реальний павербанк. Ну, ним можна тільки прилад заряджати. Входять, само собою, безпровідні навушники. Bluetooth. Ай, ось такого плану. До речі, гарні навушники, дуже гарно чути звук в них.
О. Так, дійсно.
Навіть музику можна слухати.
Зразу в руках відчувається якість, от така певна.
І також в комплекті додатково, давайте, щоб я не витягував, може так спробую зараз показати. В комплекті також іде ось така катушечка-снайперка.
Вау! Це дві катушки йде.
Тобто дві катушки, є базова і є ось така маленька 6-дюймова снайперочка.
Нічого собі.
Дуже гарно, дуже класно працює.
Це між іншим, дуже гарно на тих полях, от, де багато заліза. Отак як буває, що там от в моєму попередньому відео, там як ми копали, там заліза тьма була, і вибити той сигнал, вищупати, то якраз воно для того.
От снайперка для того ідеально підходить. Ось, це в нас є, це називається прокомплект. І є акція до Нового року, ну, поки що до Нового року, не знаю, будуть продовжувати чи не будуть. Але на сьогодні, у нас сьогодні 16 грудня 2023 року, діє акція до 31 грудня 2023 року. В подарунок ви отримуєте ось такий пінпойнтер. Це новинка від Нокти. Ну, я казав, це все на правах реклами.
А не розпочати, візьми ото. На.
Ось такий пінпойнтер. Вартість окремо пінпойнтера 7 тисяч гривень. Вартість комплекту такого 35 156 гривень. Значить, що цей пінпойнтер може? Він може вам показати, де є кольоровий сигнал, і він може вам показати, де буде чорнина чорний. Але зараз для цього нам треба його легенько переключити. Стоп, ми його виключили. Зараз секунду.
Так, то ось це.
Має екранчик вже все цей.
Заходимо. Так, доволі цікавий. Бачите, є два звуки. Може бути один, відповідно. Можна просто виключити чорний, що воно не буде сигналити, а можна два. Давайте для наглядності покажу вам на два тона. Ну, давай, виходь вже. Окей. Значить, дивимося. Це ми маємо
Колір.
колір. А це ми будемо мати
О, нічого собі.
чорний. Тобто вам буде зрозуміло, де є кольоровий сигнал, де є чорний сигнал.
Це, чуєш, якщо так далі піде, то скоро достатньо буде <laughs> фіна.
Пінпойнтера, так. Ну, значить, ще забув, це ще не все. Це ще не всі подарунки.
Ага.
Ось ще додатково є ось такий стартер Accessory Pack Cake.
Вау.
Іде кепочка ось така красива Nokton. Ну, до речі, гарна ця якість хороша.
Да, красиво. Та, матеріал хороший.
Іде сумочка така для знахідок, кобура і оцей ніж
Ножичок. Та. Я його пробував.
Premium Digger.
Я поки от ще раніше тут камера була виключена, я його пробував зігнути. Та ні, чесно кажучи, досить такий твердий.
Ні, він міцний, дуже міцний.
Міцний.
Так, Вікторе, тепер давай то все складай сам.
<laughs> Так, хотів подивитися, так що це та.
Тому.
Ні, ну гарна комплектація, чесно кажучи.
Це взагалі шикарна комплектація. Ну, кажу вам, вартість прилада не змінилася. І з появою цієї акції. Ну, рахуйте, сам пін окремо коштує 6996 гривень. Ну і оцей <clears throat> пакет подарунків, що я показував. Ну, давайте так, давайте розберемо.
Та.
Маємо, грубо кажучи, 7 тисяч. Ну, кепочка, не знаю, яка їй буде вартість, яка їй там вартість. Ну, гривень нехай там 300-500.
Ну, так, в середньому.
Сумочка десь в районі 600 гривень.
А слухай, це ж дві кепки, виходить.
Дві кепки, бо ця кепка йде з легендою, а це як додатковий.
Та.
Ніж, якщо не помиляюся, 1500 гривень. Кобура десь в районі 400-500 гривень. Все? Все. І кепочка. Ну.
Шикарно.
І ви рахуєте, що тут, грубо кажучи, ще десь на 2,5 тисячі, так? Так, півтора, так, 2,5 і плюс 7, має 9,5 тисяч.
Серйозно.
Тобто я рахую, що це взагалі круто. Чекай, бо кепочку треба на місце покласти.
<laughs> Та, вона звідтам. Та. Модньо.
Так, тобто, ну, навіть якщо взяти для початківця, це дуже крутий комплект, дуже круто.
Ну і прилад, він важить приблизно так, як Деус, ні? Чи Деус менше?
Ні, Деус менше важить.
Трошки Деус менше.
Деус трошки важить менше.
Ну, ми порівняння не робимо, це я просто так оцей.
Так.
Ну, я вивів до того, що він дуже легкий.
По вазі, так, він по відношенню до приладів дротових, так називаємо, так, бо Деус у нас бездротовий, то він по факту найлегший.
Супер.
Тепер ми візьмемо його в сторону. А тепер вам покажемо ще одну акцію. Значить, дивимось сюди. Це в нас є Deus 2 XP Metal Detector Deus 2.
Ну, це вже для повних фанатів пошуку.
Так. Ну чого фанатів? Є фанати, є фанати. Ну добре, менше з тим. Тут у нас також є акція. <clears throat> Значить, подарунок до...
Це що таке в нас?
Зараз я все скажу, не спішіть, пане Віктор.
Ага, о, добре, все.
<clears throat> Взяли, збив мене з думки, ну.
Ну, та я такий нетерпеливий.
Ладно, поїхали.
<laughs>
<laughs> Значить, комплектація XP Deus 2, де йде блок, штанга. Ну і тут у нас є катушечка, не будемо її витягувати, щоб...
Та, ну.
Значить, в подарунок до такої комплектації, вартість такої комплектації 51 436 гривень. В подарунок іде ось така чудо-сумочка, хабарниця, шмурдячниця. Не будемо відкривати, бо все-таки це нове, не цей. Дуже гарна якість, дуже...
Угу.
Хотів негарно сказати, але ну, типу, гарно, але не гарно. Ну, дуже класно, одним словом, взагалі, бомба.
Та.
Також в подарунок іде пінпойнтер XP Mi 6. Mi 6.
Вау. Але без екранчика.
Та, ну він вже йде без екранчика, ну це XP Mi 6. Це легендарні пінпойнтери. Я, наприклад, користуюся Mi 4. Ну, вони, до речі, щоб ви знали для себе, розуміли, XP Mi 6 і XP Mi 4 – це один і той самий пінпойнтер, по факту. Різниця в них тільки в тому, що Mi 6 може підключатися до блока управління XP Deus 1 або XP Deus 2, відповідно. От так, ось такого ми маємо другого Deus. Це блок від другого Deus. Він прилад у нас де безпровідний, тобто він там працює на якихось своїх хвилях цікавих. Ну, спробуємо його навіть включити. XP Detectors Deus 2. Тут вже прошивочка стоїть, до речі, 2.0. Ця прошивка вже дає змогу придбати, користуватися, така рамка XP Deus, випустили рамку з двома катушками. Тобто ви можете чіпати блок там і все, ну, сканувати землю. Це типу як глибинник. Ну, на жаль, на даний момент наявності немає. Все продали.
<laughs> Ну, Миколая ж було, ну.
<laughs> Жартую. Та, Миколая було, та, однозначно. Давайте включимо його вже на цей. Ну, він вже під'єднався. Мова. Що саме класно?
Є мова.
Є мова? Є мова, типу електронна мова, чи що? Є мова.
А, ні, ну я думав, там українська є, ну.
<laughs> Все тут є. О, перепрошую, перескочу.
Так. Language. І погнали. Шукаємо. Шукаємо, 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 шукаємо. Це нам не треба. Так, так, так.
Польська, румунська, українська.
Мова, мова, мова.
Нічого собі, мова, налаштування, мов.
Не язик, не язик, а мова.
Вау, вау, вау. А це важливо, між іншим. Це важливо.
Виходимо, і ми маємо все українською мовою. Програма, з'єднання, аудіо. Так само заходимо в меню, пішла дискримінація, чутливість.
Це сила.
Ну, Frequent Max, не знаю, чому не цей, але швидкість. Тобто доволі цікаво.
Це взагалі бомбезно.
Ось такий у нас.
Бо в більшості випадків, знаєш, от через мову от, виникають багато проблем.
Так.
А тут є наша мова, наша рідненька.
Та. От тому так. Ось такий другий Deus.
Ну, але і ціна, правда, так нічого.
Ну,
Ну, як я казав, це для вже більш таких фанатів.
я рахую, не фанатів, я рахую, що хороші речі повинні коштувати.
От. Ні. Ну, 100%.
Це, от, до речі, звернути увагу, це всюди так.
100%.
Це і в будь-якому хобі, і в рибалці, і в полюванні, там, чи навіть взяти банально, елементарно людей, ті, які займаються туризмом, та, походи в гори.
Та.
Відповідно, хороший одяг, хороше взуття, воно робить свої речі.
Дійсно, коштують.
Відповідно, і коштує відповідно.
Там оці палочки, от ті, що в гори ходять, оті палочки, так вони скільки коштують? Я там от, я не пам'ятаю, скільки оце я одного поцікавився.
Ей.
Та він каже, блін, яка ціна, от точно не пам'ятаю.
Ну, то коштують.
Ну, декілька тисяч, одним словом.
Я не вникав в це.
Я такий, нічого собі.
За такі гроші можна собі з ліщини, та, виробити. Ну, це не то, звичайно, це жарти, бо кажу ще раз наголосив, що воно має все бути відповідне.
Та, цілком. Ну, та. Та, ну, в любій справі, от якщо це твоє хобі, ти отримаєш від того задоволення, то має бути всьому комфорт.
Тому,
Скажімо, таке саме і в пошуку. Ну, отаку раз річ купив
ну, і хватає на много років.
і хватає, як то кажуть, вистачить на дуже-дуже багато років.
Чому Deus, чому XP, ну, скажімо так, Deus, та, от, буде хватати його на багато років? А тому що банально не потрібно змінювати прилад. Ну, це візьмемо, наприклад, XP Deus перший. Ну, він має скільки там, вроді 10 чи більше 10 років, та, коли він на ринку. Але він не мінявся візуально, нічого, все залишалося.
Та.
Єдине, оновлювали, тобто додавали якісь там оновлення, додавали прошивки. Що давали ті прошивки? Умовно, та? Якісь, може, давали, якісь певні прошивки давали доповнення, а якісь прошивки робили його як зовсім іншим приладом. Тобто ви з тими оновленнями ви кожен раз отримували якийсь новий прилад користування. Ну, це так я знаю, бо більше 3 років користувався. Ну, 3, будемо так говорити, щоб там вже не в подробиці не йти. Більше 3 роки користувався XP Deus першим. Тому знаю, що говорю.
Так.
Так, панове, було в мене таке запитання, чого я змінив прилад, чому я відмовився від Кощея. Насправді я не відмовився від Кощея. Це коли почалося повномасштабне вторгнення і до мене звернувся військовий сапер, чи ви не могли би віддати прилад для Збройних сил, ну, безпосередньо для цього військового. Я відповів зразу, добре, без проблем, куди висилати, і я вислав його. Що можу сказати? Можу сказати, це прилад непоганий, але він мозгів має. А <laughs> моїх мозгів трошки для того, терпіння, верніше, не мозгів, мого терпіння не вистачає до нього. Справа в тім, що він має занадто багато настройок. Це в деякій мірі я вже почав звикати до нього, там я зідзвонювався, хлопці мені розказували, як його правильно настроювати, але мене в деякій мірі це трошки деколи навіть і дратувало. Но прилад в загальному він відносно неважкий і досить непоганий в своєму сегменті. Я його більше відношу до категорії професійних. Ось, скажімо так. Тому, коли прийшов на коп, то його потрібно було не тільки просто включити і пішов, а от потрібно було настроювати довго. Для мене це було трошки проблемою, але так чи інакше я вже почав звикати. Ну, як я говорю, почалася війна, і його потрібно було віддати, тому я його віддав. Зараз на даному етапі в мене крузер. Крузер, чим він мені подобається, він простий і все, що немало важливо, що він водонепроникний. А це в нас в нашому хобі дуже важлива річ. Бо тому що, ну, зараз вже не так, а раніше, я знаю, дощ не було перешкодою, і в дощ я часто ходив, і було все без проблем. Десь ось так. Я думаю, що я, в принципі, відповів на це питання, чому я змінив. Я надіюся, закінчиться війна нашою перемогою, і прилад до мене повернеться, і я знову буду робити з ним відео. Все-таки наберуся терпіння і його трошки вивчу. Ну, бо його потрібно справді вивчити. І ще раз повторюся, бо він, на мою думку, він відноситься до категорії професійних. Ось так.